Вітаю, мене звуть Оксана Цівина, я лікар-акушер-гінеколог, гінеколог-естетист, і сьогодні ми зануримося з вами в тему гормональної терапії та дізнаємося про одну з найефективніших, найзручніших її форм – біопеллети. Це варто почути, тож поїхали! Гормональна терапія є ключовим аспектом сучасної медицини, що допомагає у профілактиці та лікуванні багатьох захворювань, які пов'язані з дефіцитом або надлишком гормонів. Існує кілька методик гормональних препаратів, однією з яких є встановлення біопеллет, які зараз стають все більш популярними серед пацієнтів. Біопеллети – що це і як вони працюють? Біопеллети – це інноваційний метод доставки гормонів та коферментів у ваш організм. У них гормоноподібні речовини містяться в особливій формі, яка гарантує поступове вивільнення активних компонентів. Завдяки цьому в кров регулярно виділяється певна кількість активних компонентів, що поступово оптимально досягають концентрації та підтримуються на постійному рівні протягом всього часу постановленої пелети. Цей процес забезпечує ефективну і м'яку дію препаратів, без різких стрибків рівня гормонів у крові та без небажаних побічних ефектів при завершенні дії пелет. Ще однією великою дуже перевагою є те, що на відміну від таблетованих форм, вони не потрапляють у шлунково-кишковий тракт, тому вони не взаємодіють з кислотами та ферментами шлунку, що руйнують активні речовини біопеллет. Існують різні методики гормональної терапії. Почнемо з кремів та гелів. Вони наносяться на шкіру і швидко всмоктуються, але можуть викликати подразнення і забезпечують нерівномірний розподіл гормонів, що призводить до гормональних піків та різких падінь. Таблетовані форми також популярні, але у чому ж їхні недоліки? Так, вони легкі у використанні, але мають ризик побічних ефектів через вплив на шлунково-кишковий тракт і можливих таких серйозних стрибків рівня гормонів у крові. Ін'єкційні методики забезпечують дійсно швидке введення гормонів, але потребують частого введення і можуть бути дуже незручними для пацієнта. Чому ж біопеллети краще? Дослідження показали, що біопеллети мають значні переваги над іншими методиками гормональної терапії завдяки своїй ефективності, стабільності та зручності у використанні. Наприклад, в одному з досліджень, опублікованих в Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, зазначено, що біопеллети забезпечують більш стабільний рівень гормонів у крові протягом тривалого часу без значних побічних ефектів.
Як же підготуватися до встановлення біоідентичних пеллет? Насамперед потрібно проконсультуватися з лікарем, який призначить вам лабораторні обстеження. Після отримання результатів обстежень ви знову ж таки відвідаєте лікаря, який підбере вам необхідні пеллети, виходячи з результатів ваших обстежень та ваших побажань. Сама постановка біоідентичних пеллет є достатньо швидкою, займає лише п'ятнадцять-двадцять хвилин, є абсолютно безболісною та не потребує реабілітації. Протягом тижня після встановлення біоідентичних пеллет необхідно обмежити себе у відвідуванні сауни, басейну та мінімізувати спортивні навантаження. А вже через тиждень можете повертатися до звичного буденного життя. Біопеллети – це перспективна методика для пацієнтів, які потребують тривалої гормональної терапії. Вони забезпечують високу ефективність, зручність і комфорт у використанні. Тож, якщо ви шукаєте надійний і безпечний метод гормональної терапії, обов'язково зверніть увагу на біопеллети. Дякую, що дивились це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо у вас залишились запитання або є коментарі, залишайте їх обов'язково під відео. До побачення!